Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, третє травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні Олександр, Гавриїл, Григорій, Микола, Станіслав, Теодор, Федір. Талісманом людини, народженої третього травня, є соколине око. Цінний камінь, який використовується для створення різноманітних виробів. Здавна існувала легенда, що соколине око було колись лівим оком бога Гора, яке той втратив під час сутички з богом війни Сетом. Цей камінь допомагає загострити інтуїцію, навіть розкрити у людини здатність до ясновидіння. Народний календар. третього травня в церковному календарі День пам'яті святого Феодора. Цього дня не варто прати білизну, рибалкам заборонено ловити рибу і не бажано працювати з рослинами, навіть кімнатними. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Ясна ніч, багато зірок на небі, чекайте на заморозки. Над будинком кружляють ворони, до поганих новин. З'явилися комарі, буде потепління. Грім під час грози на врожайний рік. В народі третє травня вважали небезпечним і дуже важким. Вірили, що цього дня землею гуляють лихоманки, які мучають людей. Тому третього травня багато хворіли, особливо діти. Для захисту від лихоманки було заведено використовувати попіл і вуглинки з печі. Їх загортали у тканину і прикладали до грудей чи голови. За традицією, в цю дату пекли дванадцять пиріжків, а потім з'їдали їх всією сім'єю для здоров'я. За останні сто тридцять років третього травня максимальна температура повітря складала двадцять шість цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Мінімальна ж складала мінус одна ціла сім десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині тринадцять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині шістнадцять хвилин. Це був народний календар.
Який сьогодні день в Україні і світі? третього травня в Україні і світі святкують Всесвітній день свободи преси. Він є приводом нагадати про необхідність поважати свободу засобів масової інформації та можливість обговорити журналістську професійну етику. На сьогодні існують два способи обмежити свободу преси – карати за оприлюднену інформацію або піддавати матеріал цензурі. Посада цензора з'явилася ще в стародавньому Римі чотириста сорок третього року до нашої ери. Найвідомішим прикладом жорстокої цензури в античні часи вважається смерть афінянина Сократа. Цензура в пресі розпочалася незабаром після створення друкарського верстату. Наприклад, тисяча п'ятсот першого року папа римський Олександр шостий наказав типографіям надавати всі копії матеріалів церковним органам перед їх публікацією. третього травня також вшановують і тих журналістів, які загинули через свою професійну діяльність. дві тисячі двадцятого року загинуло близько п'ятдесяти журналістів. Водночас це все частіше відбувається не лише в зонах збройних конфліктів, але й у доволі мирних країнах.
Також третього травня – День кондитера. Дата присвячена професійним кухарям, які виготовляють солодощі. Хоча може здаватися навпаки, але бути кондитером зовсім непросто. Потрібно володіти добрим почуттям запаху і смаку, мати навички навіть у скульптурі та архітектурі, а ще розбиратися у складі харчових продуктів, умовах і термінах їхнього зберігання, вміти поєднувати різні компоненти. А ще третього травня святкують Міжнародний день сонця. Сонце є невичерпним джерелом енергії, завдяки якому сформувалася екологія нашої планети. Найважливіша мета свята – нагадати людям про ті нескінченні ресурси, які нам дає сонце. Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. третє травня – Чорнявка, Бужанка, Вишеньки з десятої до п'ятнадцятої. четверте травня – Черешеньки з десятої до п'ятнадцятої. п'яте травня – Атюша з десятої до п'ятнадцятої. На сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а з'явилося фото підтвердження початку ремонту комунальних доріг. Програма підтримки економічної стійкості України. Мешканці та внутрішньо переміщені особи, які проживають у Полтавській, Сумській та Чернігівській областях, можуть подати заявку на отримання грантів до однієї тисячі п'ятисот доларів США на розвиток своїх господарств. Міжнародна гуманітарна організація Mercy Corps розпочинає програму підтримки економічної стійкості України, яка допоможе дрібним фермерам відновити, розширити або започаткувати нову присадибну чи фермерську ділянку. Отримати відповідну фінансову допомогу можуть дрібні фермери та домогосподарства, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, а також місцеві дрібні фермери, чия діяльність значно постраждала внаслідок війни в Полтавській, Сумській та Чернігівській областях на основі конкурсного відбору. Більше інформації про критерії програми для заявників можна знайти на сайті мерсі корпс крапка орг. Подання заявки за посиланням є обов'язковим для учасників програми. Консультації можна отримати у Олександра Власенка, спеціаліста з комунікацій Міжнародної гуманітарної організації Mercy Corps. Телефон нуль п'ятдесят двадцять три шістдесят один нуль шістдесят шість, нуль п'ятдесят двадцять три шістдесят один нуль шістдесят шість.
У рамках участі нашої громади в програмі «Добре» буде втілений молодіжний проєкт. За нами ідея. Давайте визначимо її разом. Пропонуємо вам у коментарях на сторінці Коропської селищної ради у Фейсбук поділитися ідеєю, яка б стосувалася життя і розвитку нашої молоді. Можливо, саме вона у найближчому майбутньому буде реалізована. Пропозиції збираються до сьомого травня включно. Долучайтеся до обговорення. Опитування відбувається в рамках програми «Децентралізація приносить кращі результати та ефективність». Програма «Добре», що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується Агентством С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. В Чернігівській області виконавцем проєкту «Добре. Голос громад Чернігівщина» є громадська організація «Поліський фонд міжнародних та регіональних досліджень». Зазначають на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а. До уваги жителів громади. З першого травня змінився графік роботи Укрпошти. Тепер відділення, що знаходиться по вулиці Поштова, дев'ять, працюватиме з понеділка по п'ятницю з восьмої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль без закриття на перерву, субота з восьмої до тринадцятої без закриття на перерву, неділя – вихідний. Із травня житлові субсидії на неопалювальний сезон більшості одержувачів буде перепризначено автоматично, за умови, що не змінилися дані про їхній майновий стан чи склад домогосподарств. Водночас серед одержувачів є певна категорія, якій субсидію на неопалювальний період буде призначено після надання заяви та декларації. На наступний строк житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо члени домогосподарства орендують житлові приміщення для проживання, за які сплачують житлово-комунальні послуги. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. У складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, які отримують субсидію за адресою, відмінною від місця реєстрації. Виключно на підставі звернення громадянина надається на неопалювальний сезон також житлова субсидія, якщо в опалювальний сезон розмір плати за житлово-комунальні послуги, внеску платежу на оплату витрат на управління багатоквартирним будинком у межах соціальної норми житла та соціальних нормативів житлово-комунального обслуговування не перевищував обсягу обов'язкового відсотка платежу, тобто субсидію було призначено нуль гривень нуль копійок. У разі подання заяви протягом двох місяців з початку неопалювального сезону житлова субсидія призначається з початку такого сезону, але не раніше дня виникнення права на її отримання.
Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про планове відключення електроенергії на найближчі дні. третє травня, тобто сьогодні, з восьмої до сімнадцятої можливе відключення у селі Рижки по вулиці Ягідна. Також селище Короп по вулицях Будівельна, Вишнева, Жуковського, Молодіжна, Нова, провулок Молодіжний. Планове відключення з восьмої до сімнадцятої також можливе в селі Вишеньки, вулиця Каменка. Детальніше про графік планових відключень електроенергії можна дізнатися на офіційному сайті Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а. Територія натхнення. Моя бабуся. Авторка Ганна Савчук. Вірш, від якого водночас стає і сумно, і світло на душі. Моя бабуся не чула про далі, жила серед природи, була серед землі. Не знала про масонів, не відала про рільке, у свято йшла до дзвонів, у храм, як в книгах Вільде, не мала навіть перснів, сережок і намиста. Була собі звичайна, думками чиста-чиста. Читала рідко-рідко, писала з помилками, в суботу готувала пампушки із вишнями. Не плакала, охоче ділилася думками, не мріяла ні за що. Без лірики, без драми. Роботою хотіла наповнитись без міри, мобільних не носила. Жила собі по вірі. Моя бабуся знала про тяжке, про страшнюче. Як добре, що не бачить, як зараз нам гнітючо. Проблеми побутові і гроші, щоб до церкви, і щоб було готове все для простого, для смерті. Давно нема бабусі. Лишилась лише пам'ять. І щось таке приємне, і щось таке духмяне. Я знаю про Ван Гога, і я люблю читати. От лиш не вмію жити, і як вона літати. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.